Назбирали. Збирали дуже довго, більше 5 місяців зібрали, і ось нарешті щастя, шейкер для зберігання тромбоконцентрату. Я, напевно, встану, щоб було видніше. Сьогодні його тільки доставили, він ще навіть не розпакований, ну так, майже. Це має бути всередині сама ця шейкер. І ось так він виглядає. Як каже Ірина Мирославівна, так само, як і описували в попередніх матеріалах прес-релізах, хоча я сама його ніколи не бачила. Ось я дуже тішусь з того, що ми все-таки його зібрали. Збирали дійсно дуже важко, можливо, через те, що все-таки нас люди звикли ситуативно робити благодійні справи. Бачать дитинку, фотографія, хвора дитинка, маска, лисенька. І ця благодійність ситуативна, ну, поки що вона така. І тому більше жертвують саме діткам, саме адресно, а вже обладнання якесь таке от незрозуміле, там, а що за обладнання, а нащо воно, ну, з цим же трошки важкувато. Збирали дійсно 5 місяців, більше 5 місяців збирали, але я рахую, що 95 тисяч це не є така сума, яку збирати півроку. Ну, побачимо, як далі буде. Ось. Шейкер він ще не підключений, він підключиться за тиждень, приїде інженер, який його налаштує, покаже лікарям. У нас є завідуючий онкогематологічного відділення Миронюк, він сертифікований спеціаліст, який вміє з цим працювати. Ну, він, в принципі, він і робить цей тромбоконцентрат зараз. Йому покажуть, це підключать, і вже за тиждень можна буде ним користуватися. Також до цього шейкера нам привезуть, ще ми його не платили, але нам його привезуть, такий запаювач для контейнерів з тромбоконцентратом, де оця кров, яка тромбоконцентрат, виділений з крові донора, буде зберігатися, і ті пакетики треба запаювати. І оцей запаювач, нам його продають за 38 тисяч, поки що нам дають його ніби в розстрочку. Владика Ніфонт обіцяв нам допомогти з першим внеском. Ми його візьмемо, це він за тиждень має приїхати і разом і запаювач, і вже налаштувати шейкер. Ось, я, ну, знаєте, там казали, о, там молодці, зібрали. Ну, це не наша це зовсім не наша заслуга, тому що якби не всі, ну, благодійники, які допомагали, давали кошти, його би, звичайно, не було. Я, ну, хочу сказати, основні, ну, всі ви знаєте, що спочатку дали благодійний фонд Ігоря Палиці, Ірина Мирославівна нам, ну, вона відразу зголосилася ще до акції шейкера, що буде допомагати, відразу дала 30 тисяч, Владика Ніфонт дав 10, і коли в нас не вистачало 13 тисяч гривень, ми дали інформацію в пресі, це десь тижня три тому, то в той же день Ірина Мирославівна перезвонила, сказала, все, закривайте цю тему, давайте ми <laughs> даємо гроші <laughs> і вже купимо нарешті цей шейкер. То, в принципі, якби Ну і поки оформляли всі документи, то ще 3 тисячі пожертвували, і вже фонд Ігоря Палиці Новий Луцьк дав нам ще 10 тисяч. І ми вже закрили це питання. Так, бо може ще всіх нагадаю, що як зараз, поки не було поки не було шейкера, як відбувалося зараз, батьки були змушені, батьки дітей, яким потрібен цей тромбоконцентрат кожного дня, ну на той день, коли потрібно. А я знаю, що у нас була така дитина, якій кожен день був потрібен, да, Малаховська Ірина, ну і, напевно, ще інші. І кожного дня вони були би змушені шукати донора. А це не просто донор, наскільки я знаю, що там прийшов собі, там півгодинки полежав, здав кров. Донор на тромбоконцентрат треба 3 години, так, більше 3 годин лежати, це процедура, на яку не кожен погоджується, і знайти донора дуже важко.
Більше.
А тепер їм буде набагато простіше. Наталя Михайлівна, розкажіть, як тепер буде.
Тільки починали збирати гроші, я розповідала, що як необхідно нам таке устаткування, тому що на сьогоднішній день це прогресивне устаткування, яке буде допомагати нам в лікуванні онкохворих дітей. Може, хто не знає, може, хто не був, хочу нагадати, що в нас в дитячій лікарні є онкогематологічний центр, на базі якого лікуються дітки з онкопатологією і з онкогематологічною патологією. І в процесі цього лікування відбуваються, ну, скажімо, такі певні ускладнення, як падіння кількості лейкоцитів, падіння кількості еритроцитів і падіння кількості тромбоцитів. Це клітини, які приймають участь у згортанні крові. Ви, може, трошечки знаєте, що порушення в системі згортання крові приводить до значних крововиливів, до кровотеч, і основною причиною загибелі цих хворих було саме відсутність тромбоцитів в крові. По державній програмі «Дитяча онкологія» ми отримали сепаратор крові, який працює в нас в відділенні. А от уже завдяки благодійникам нашим, щиро їм дякую, у нас тепер вже є інкубатор і шейкер для того, щоб ці тромбоцити могли зберігатися від одного донора при заборі від одного донора протягом 5-7 днів.